Як зекономити 60% гарячої та холодної води вдома? А це не менше 6 тисяч літрів на місяць. В квартирі це можна за допомогою спеціальних засобів, які зменшують споживання води, але не погіршують комфорт її споживання з ваших сантехнічних приладів. До прикладу, на кухні суттєва економія відбувається за допомогою кухонного водозберігаючого аератора з регулятором потоку, при цьому відбувається економія до 70% гарячої та холодної води. Крім того, плавне регулювання потоку води від ламінарного до потоку води у вигляді спрея, комфортне у використанні води для миття посуду, а також можна використовувати і в ванній кімнаті. Душ можна економно використовувати та зменшити споживання до 70% за допомогою аератора. За її допомогою ви ще й знімаєте втому та стрес, адже вона забезпечує ефект Лінерда. Турмалінові кульки в лійці і фільтр тонкого очищення очищують воду від хлору, важких металів та домішок і бактерій. В ванній можна економити до 80% споживання води за допомогою сенсорної автоматичної насадки на кран. Це інноваційно новий продукт, який встановлюється на крайню частину крана змішувача, що автоматично перетворює його в сенсорне обладнання. Забезпечується економічне використання води, працює без електрики, повністю автоматизоване та працює таким чином, що застерігає від затоплення та забезпечує безконтактне використання без відкриття та закриття крану, компактне та зручне у використанні. Універсальна насадка Eco Water один дотик підходить до всіх видів водозабезпечення та економить воду. Встановлюється та гармонійно розташовується в будь-який дизайн. Виготовлено з високоякісного матеріалу, вмикається та вимикається одним дотиком. Радимо економити гарячу та холодну воду за допомогою німецьких водозберігаючих насадок Eco Water.